У Біблії реальність складається з двох сфер, які перетинаються – небеса та земля, наш та Божий простори.
І хоча життя тут на землі може здаватися звичайним, іноді ми можемо зустріти щось небесне прямо тут, у нашому власному просторі.
Так, це відбувається в Біблії декілька разів. І коли це відбувається, ми часто стикаємося з захопливим персонажем – ангелом Яхве, або в більшості перекладів Біблії – ангелом Господнім.
Отже, ми говорили про ангелів. Це духовні посланці, які виконують певні місії для Бога.
Але ангел Господній – це не просто ангел.
Яким чином?
Щоразу, коли він з'являється, його описують таким чином, щоб навмисно спантеличити. І це змушує вас поставити собі запитання, чи це був ангел, посланий Господом, або це був сам Господь.
Що саме мається на увазі?
Ось один з багатьох прикладів. У книзі «Буття» є історія Агар, єгипетської рабині-втікачки Авраама та Сари. І ми читаємо.
А ангел Яхве промовив до Агар.
Але потім цей ангел говорить так, ніби він є і Яхве, кажучи «сильно розмножу потомство твоє». І тоді Агар відповідає та говорить «Чи й тут я дивилась на того, хто бачить мене?»
Отже, ангел Яхве – це сам Яхве. Але цього не може бути. Згідно з Біблією, ви не можете побачити Господа, бо ви помрете.
Звичайно. Отже, ця історія та інші подібні до неї створюють для нас парадокс, що Яхве є перш за все недосяжним для нас, але іноді він відкриває себе таким чином, щоб ми могли побачити та зрозуміти. І саме тут з'являється цей персонаж.
Він Яхве, який став видимим для нас.
Так, відмінний від Яхве, але також Яхве. Це дуже схоже на інші біблійні історії про пророків, які отримали можливість зазирнути в Божий простір, як от Ісая, Єзекіїль або Даниїл. І вони бачать величну людську постать на троні, яку називають Яхве.
Отже, той, хто сидить на троні та ангел Господній, це одна й та сама особистість?
Саме так. Дивіться, як все це поєднується в знаменитій історії про Мойсея та полум'яний кущ, де ми читаємо.
І явився йому ангел Яхве у полум'ї огняному з-посеред тернового куща, і побачив Яхве, що він зійшов подивитись, і кликнув до нього Бог з-посеред тієї тернини.
Отже, ця особистість в кущі, названий ангел Яхве, потім Яхве, а потім Бог.
А далі в цій історії Мойсей дізнається, що постать у вогняному кущі – це той, хто виводить Ізраїль з Єгипту у стовпі вогню і хмари. І це той, хто пізніше оселиться в Скинії.
Скинія – це тронна кімната самого Бога.
Ти правильно це зрозуміла. Ангел Господній – це царська слава Господа, яка з'являється як людина. Отже, пам'ятайте все це, оскільки ми починаємо говорити про Ісуса. На початку Євангелії від Івана нам сказано, що споконвіку Ісус був з Богом і був Богом.
Відмінний від Бога, але також Бог. Це такий самий парадокс, який ми розглядали з ангелом Господнім.
Так. І потім Іван каже, що Боже Слово стало тілом і заснувало скинію або перебувало серед нас.
Храмова присутність невидимого Бога.
А вже ж! А тепер подивіться. Існує історія про те, як Ісус взяв трьох своїх послідовників на гору, і їм відкрилась його справжня сутність. Він перетворився на славну постать людини.
Гаразд, я розумію, що тут відбувається. Ангел Господній був Богом, який з'явився як людина, а Ісус – це Бог, який тепер став людиною.
Так, і також зверніть увагу, у Новому Завіті ніхто ніколи не використовує фразу «Ангел Господній», щоб описати Ісуса.
Чому ні?
А тому, що вони хотіли запобігти виникненню судження, що Ісус – це просто ангел. Для них Ісус був Яхве, який став людиною, щоб виконати свою остаточну місію і повністю воз'єднати небо і землю раз і назавжди.